Команда Хелсгруп проти команди ProFan, яка хоч і зіграла лише два матчі, але жодної поразки, лише перемоги і жодного пропущеного м'яча. І удар, і вище над поперечиною пролітає м'яч, тому удар, дальній удар, але спокійно забирає м'яч до своїх рук кіпер команди Хелсгруп. Поки гра проходить доволі рівно, є випади в напад, в атаку від обох команд. Очевидно, і якість гравців. Практично професіонали. Які моменти? Гол! ProFan відкриває рахунок у цьому матчі 1-0. Поки гра проходить доволі рівно, є випади в напад, в атаку від обох команд. Очевидно, і якість. А команда ProFan зараз знаходиться хоча б, здавалося, лише на шостому місці, але вони зіграли лише два матчі. Ой, який небезпечний момент! Але подача на ближню стійку, не вдалося завдати удару. Удар і знову ще один. І дуже близько було, але і знову м'яч залишається в Профана. Вони намагаються розвивати свою атаку, і там ой-ой-ой, яка небезпечна гра. І немає пресингу, ось уже їхня атака. Одразу 5 гравців. Це, схоже, був удар, але удар не... Є подача на другий поверх, але перші гравці Хелсгруп на м'ячі. ProFan удар, який кручений. Але повз ворота. Можливо, вдасться виграти на другому поверсі. Ні, це не подача, це пас в розріз, і він невдалий, м'яч перелітає через ворота.
Свисток, удар. М'яч влучає в стійку. М'яч залишається в Хелсгруп. Ще один удар і сейф. Але не фіксує цей м'яч, але все-таки забирає до своїх рук голкіпер команди Профан. Даня, штрафний майданчик туди. В боротьбу на другому поверсі, але це удар. Але м'яч пролітає на антигравець Профана. Закидання дальнє вперед з лівого флангу. Гравець Профану проривається в штрафний майданчик команди Хелсгруп. Передача, удар і над поперечиною. Доволі непогана команда. Моменти, особливо біля того кутового майданчика. Подача і гол, але подача на ближню стійку, і це сухий листок залітає. Рахунок 1-1. Але одразу відбирає м'яч Хелсгруп, передача не зупиняє, зупиняє гру, і це, схоже, ще гірчичник. Хелсгруп. Жовта картка для гравця Профана. Гол бісний. Чи він буде гольовий, зараз побачимо. Дає суддя свисток, удар і... Який сейв від голкіпера Профана. Це мав бути гол гравців в зеленому, але перехоплення, Профан уже, закидання вперед. І це схоже. Ні, немає свистка, не було порушення. Несеться вперед. Тому що потрібно відіграватися, порушення і... Ні, немає порушення, немає свистка, дає арбітр. Свисток. Удар. Сейф! Добивання! І 1-1, перепрошую. Все-таки Хелсгруп зрівнюють рахунок. Одразу з удару потягнув. Свисток. Удар. Боротьбу. Порушення правил і жовта картка для 21-го номера. І знову м'яч у Профана. Через останнього захисника, через воротаря. Намагається тиснути Профан. Ой, яка передача проходить, і це удар, і це гол, і рахунок 2-1 стає. Немає офсайду, схоже. Через останнього захисника, через воротаря. Намагається тиснути Профан.
Не зупиняє гру арбітр, дає грати далі. М'яч біля штрафного майданчика. Удар! Дуже небезпечний удар. Переведення ліворуч. Там сам на сам проти Атаманенка гравець Профана. Спроба подачі, але фіксує в своїх руках голкіпер команди. В контратаку гравці Health Group 1 на 1 майже виходить, не наздоганяють захисники удар і удар прямісінько в голкіпера. І тут теж небезпечно грає і голкіпер. І це перемога. Фінальний свисток. Health Group перемагає з рахунком 2-1. Перший тайм вони програли, але в другому таймі повернулися, змогли.